Євросоюз та НАТО – це наш порятунок у майбутньому. Якщо НАТО – це порятунок від майбутніх війн з Росією, то Євросоюз – це порятунок від тотальної корупції, олігархії та всього іншого. Бо якщо вони в нас залишаться на тому рівні, що зараз, в ніякий Євросоюз нас не приймуть. Тому це запобіжник. І от мені дуже сподобалось те, що сказала Роберта Мецола, це президентка Європейського парламенту. Вона сказала: ми обіцяли, а Євросоюз мусить виконувати обіцянки, а не тільки говорити гарні слова на конференції у Києві. Цієї перспективи Україна хоче і потребує. Вона воює у цій війні не тільки за те, щоб захистити свою землю, а й щоб отримати те, про що мріє вже десятиліттями. Якщо Україна виконує наші вимоги, то мусимо перейти до наступного етапу. А от далі це відро холодної води на нашу владу. А якщо ні, то мусимо на неї тиснути. Якщо, наприклад, є проблема з корупцією, мусимо тиснути тут. Якщо судовою системою, мусимо тиснути в напрямку на прокуратуру, тиснемо і питаємо. Це нормально. Моя країна, Мальта, також пройшла через це, наголосила Роберта Мецола. І от мені дуже сподобалося, що вона каже. Вона відверто каже, треба виконувати обіцянки, але треба виконувати і завдання, які стоять перед нами. І от коли я чую про те, що президент виходить і каже, ми будемо інтегруватися в Євросоюз, тому ми вводимо обов'язкову англійську мову, ми всі будемо володіти англійською мовою. І після того якось мені подобається ідея, що всі українці будуть володіти англійською мовою. До речі, спочатку непогано було, щоб всі українці володіли українською мовою. Ну, це перший крок. А потім ще англійською, потім німецькою, французькою, іспанською, італійською. Всі мої діти володіють трьома іноземними мовами. Це нормально, я вважаю. І те, що вони знають вже більше мов, ніж я, мені подобається. Але вони вільно спілкуються українською мовою. Це по-перше. По-друге, коли починається окозамилювання, коли розповідають всі англомовні фільми виключно англійською мовою, субтитрами, то в мене з'являється відчуття, що все не так, от як показують нам. Тому що під егідою того, що робиться, ну, мені здається, все ж таки не все так прозоро і не все так чудово. Але в соцмережах, Олеже, ти бачиш, зранку до ночі я читаю пости в мережі, субтитри, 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 війна, субтитри, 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 війна, субтитри, субтитри, щось погане, субтитри. Війна відійшла на другий план через субтитри. Але субтитри – це не головне.
Яка твоя позиція по цьому і питання? Може, все ж таки почнемо виконувати те, що від нас очікує Євросоюз, чи ми будемо робити все, що завгодно, аби не робити те, що нам кажуть наші європейські партнери, щоб ми стали членами Євросоюзу?
Одразу декілька, як на мене, розрізів проблеми. Перше, це те, що я казав вже неодноразово, можу лише повторити, що, на жаль, в нас завжди намагаються, як та дитина, не робити ключового, але зробити все, що завгодно, тільки щоб не робити цього ключового. Не прибирати кімнату, але помити посуд, погуляти з песиком, все, що завгодно, але тільки не те, що потрібно зробити, або там, не знаю, уроки. Причому найгірше, що ми самі беремо зобов'язання по цих параметрах, а потім намагаємось, якось так пропетлять, сікасті, тут трішечки зробити не так. Але до цього на блакитному оці наші лідери завжди говорять, що та, ми само собою. Я думаю, що тут взагалі питання навіть не тільки там в постатях, але й в тому, що все-таки вага слова в західній культурі і в східноєвропейській культурі вона різна. Тобто, якщо в західній культурі хтось дає слово, то від нього відійти, це на грані катастрофи. Персональної, психологічної, репутаційної, інституційної, якщо взяли зобов'язання. Там просто три яруси виправдать буде, чому це не зроблено. В нашій східноєвропейській культурі, хазяїн свого слова сам собі хазяїн. Дав слово, забрав слово, трішки не так виконав, не сьогодні, а потім щось придумаємо, якось відпишемось. І це одна частина цієї проблеми. Ганебна абсолютно. Другий момент – це те, що всі ці реформи, вони болісно ріжуть ті зв'язки, які існують. І причому тут подвійна історія. З одного боку, вони проходяться ножем по корупціонерам, по можливостям збагачення конкретних прізвищ толстосумів, які сидять, він чи вона, роками на цьому, і як в тому анекдоті, де це справа вигодувала тебе, донечка, твого брата вивчила в університеті, да, а ти така розумниця взяла це все і закрила справу. А так і тут. Ніхто ж не хоче різати цього гусака, чи цю гуску, яка несе золоті яйця. І друга складова цього – це те, що і іншим, хто, скажімо, не вставлений в ці корупційні схеми або не є ключовими видобувачами їх, тим не менш страшно втратити керованість системи. А вона настільки деградована, що вона керується не інституційними практиками, а позаінституційними. Іншими словами, корупція і оці неформальні всі вертикалі кумів, братів, сватів, поплічників по корупційних справах, тощо вони виступають екзоскелетом до системи. Вони і є стрижнем, на якому тримається державний апарат. Наразі я б сказав би, що з війною навіть це нікуди не поділося. Я сподівався, що хоча б мінімізується, тому що інші неформальні зв'язки, там, братерства, певних загроз спільних тощо, вони можуть виступити цим скелетом і в противагу корупційним зв'язкам. І так і відбулося на початку війни, і це було там десь до року, можна побачити, як півроку десь трималося, потім почало згасати, і знову корупційний екзоскелет, він посилився, скажімо, чи знову йому поступилися місцем ці от неформальні зв'язки некорупційного характеру. Але якщо ми прибираємо цю корупцію, то виявляється, що держава просто недієздатна функціонувати. І тому частина з тих, хто всередині, вони сидять і кажуть, ну слухайте, ну да, ми зараз імплементуємо це от рішення, але так, як наші хочуть це імплементувати, то що у нас взагалі керованість втратиться. Тому якось треба тут щось придумувати, якось так зробити, щоб старе не посипалося, і зрештою йдуть на тотальні компроміси, тому що немає політичної волі на те, щоб створити наново, створити інакше, перезавантажити. От в виступі Зеленського, цьому його промові в парламенті, там є заявка на фактично таке собі перезаснування інституційної бази країни, або, там, можна сказати, перезаснування країни на іншу, оновлену Україну. Ну, правда, вона там розпадається виключно до слоганів, і механізмів якось там не особливо сказано, що з одного боку обмежено жанром, тому що виступ в парламенті зрозуміло, що це не доповідь з конкретними механізмами, але з іншого боку мало би бути паралельно запущено процес роз'яснення того, яким чином це буде робитися. Бо інакше це все чергові прожекти, якими годували українське суспільство дуже-дуже багато разів, і люди в нас їм вже просто не те, що не вірять, а воно дискредитує саму ідею і ідею можливості змін. Тому, звісно, тут прикро. З одного боку, добре, що заговорили широким горизонтом, але з іншого боку, одразу виникає питання. 10 років? 10 років чому? Тому що два електоральних цикли. І влада вимушена зараз буде виправдовуватись, навіть якщо цього не вкладали. А я припускаю, що частина команди вкладала в це, те, щоб Володимир Олександрович ще там два терміни пробув. Ну, один термін так чисто шапочку закинуть туди подалі, а там ще огірки посадимо на ті 5 років. А частина команди чудово розуміє, що цього не можна допускати, і я думаю, що сам Зеленський не планує цього робити. Тут я ірраціонально, скажімо, кажу, що мені здається, що і другий термін Зеленського, з точки зору самого Зеленського, під великим питанням його позиції. Мені здається, що в оточенні цього хочуть значно більше, ніж сам Зеленський. І от що переможе, ще подивимось. Але В будь-якому разі, реальність політична цим вже сформована. От хто підібрав ці 10 років? Ну, хоча б 7 років взяли, дали би, або там 15 років. Ну, тепер будуть виправдовуватись, що це точно не про те, що Зеленський там третій термін буде собі правдами-неправдами якимось чином вибивати. І зрозуміло, що такі речі, вони от не декларуються як слогани, але повертаємось до того, що але немає жодного реально політичної волі і жодного реально системного підходу візії, щоб перезасновувати систему. І тоді ці люди з системи, які нехай виходять з позиції відповідальності, але вони вже пішли на 1001 компроміс з сумлінням не один раз, просто пішовши туди, вони сидять і кажуть, так і нового не створять, і старе розвалять. І їх виграють корупціонери в союзники, тому що вони розуміють, що піти от з цим оголтілими просто змінами в нікуди вони також не можуть. І як мінімум просто пасивно сидять, а як максимум допомагають системі зберігатися. І тоді виходить пані Мацола і каже отакий холодний душ, тому що реально і на Заході всі стомилися від того, що Україна говорить про реформи, Україна імітує реформи, але зрештою все найкраще, що відбувалося в Україні, відбувалося не в рамках пакету реформ і не державним чином. Воно відбувалося переважно в приватному секторі, а потім або проникало в державу, або просто приватний сектор забирав цей компонент собі і залишав його в приватному секторі, демонополізовував можливості держави в цьому секторі функціонувати. І там в нас воно більш-менш нормально працює. А де держава зберігається, там воно собі спокійно деградує на радість нашим ворогам і на горе всьому українському народу, тому що ми тупо втрачаємо час, який могли би використати куди ефективніше, і зрештою це потім виливається у криваві наслідки і втрати життя українцями. Причому як на фронті, тому що якби Україна не знехтувала цілу низку шансів до цього, то цілком вірогідно, що Росія не змогла би просто напасти на нас ні в 14-му, ні пізніше. І опосередковано втрачає життя, тому що один з найвищих рівнів смертельності від інфарктів не від того, що в нас люди якісь гірші, хороші чи щось інше, а від того, що медична система корумпована, яка не була здатна з цим працювати превентивно і нормально працювати з сердечним захворюванням, ми маємо отакий результат або по туберкульозу, або по іншому. І це також кожен день втиху убиває частину населення, або роздовбані дороги і відсутність нормальних стандартів, то що вбиває кожен рік на дорогах стільки ж, скільки в нас війна, більше, ніж війна вбивала впродовж всіх років з 2014 року до повномасштабного вторгнення. І це також ненормально. Тому, звісно, закінчуючи відповідь на це питання, тут не потрібно вигадувати, а що би ще такого крутого і яскравого зробити. Потрібно, перш за все, робити програму обов'язково. Я от сьогодні опублікував в телеграм-каналі в себе статтю 19-го року, інтерв'ю, яке давав, і сказав, що на цьому я археологію політично закриваю, тому що я там декілька інтерв'ю старих опублікував.
І там, де якраз в 19-му році розбирали по гарячих слідах, що таке було Зеленський, чому воно з нами трапилося, чому він прийшов, чому він не задовольняє частину суспільства тощо, там таке розгорнуте інтерв'ю. І там, зокрема, підіймав питання в 19-му році, що Порошенко зробив дуже багато важливих віх. Безвіз при ньому, Томос при ньому. Точно ті рішення, і там можна продовжити, які війдуть в підручник по історії України. Але це все були завдання з зірочкою. От з необов'язкової програми, а з додаткової, для додаткового балу, складні завдання, по яких суспільство навіть не очікувало від нашої еліти, що вона може це зробити. Але там, де були обов'язкові питання, подолання корупції, правосуддя, невідворотність покарання, щоб не було мажорів, які безкарно абсолютно можуть творити все, що завгодно, збивати людей на зупинках або відмазуватися при скандалах, або корупціонери, які несуть відповідальність. Оце відчуття безкарності і через це безвиході, воно сформувало антирейтинг Порошенка. І він отримав галочки по програмі «Плюс», але при цьому провалив обов'язкову програму, яку суспільство клало в основу очікувань після революції. І тому прийшов Зеленський як відповідь на те, що саме ця обов'язкова програма не була виконана. І тепер іронія в тому, що частина цієї програми не зроблена Зеленським. І він може після завершення війни отримати такого самого іншого а-ля нового Зеленського, який скаже: стадіон так стадіон, я прийшов, я ваш вирок. Тому що частина з тих питань також може бути поставлена і йому. І тому оця промова, яка Зеленського сказана, для мене це взагалі вже гра в майбутні вибори, поруч з тими антикорупційними справами, які ми зараз бачимо. Звісно, суспільство тут виграє від того, що це відбувається, але виграє дуже в короткій обмеженій дистанції, а в довгій дистанції програє, тому що це робиться не для системних змін, а робиться для електоральних балів. А це не про системні зміни, це не про зміни якісні. І ця промова Зеленського, ці там філософія нова перемоги тощо, воно, якщо стане реальними кроками, то тоді цілком вирогідно, що не буде того, хто скаже Зеленському «я ваш вирок». А якщо воно залишиться виключно слоганами і залишиться проджектами, то я гарантую, що такий з'явиться. І причому кандидат, який буде змагатися з Зеленським з другої позиції, скажімо, або там ключовий опозиційний кандидат, який може і з першої бути електорально, подивимося, як ситуація складеться, я гарантую на 99%, що він одне з своїх виборчих відео, причому, скоріше за перше, запише саме з тими словами, що я ваш вирок, думайте.
Нема заперечень, так і буде. Більше того, наступне він скаже, окрім, чи досі заробляти на війні? Пам'ятаєш цю історію? Потім він скаже 100%, хто відповість за Чонгар Іловайськ. Ну, ми будемо проводити паралелі всі. Де знаходиться Баканов, який смак у ваших шашликів, чому... Ой, ну це буде запитання, це зрозуміло. І от це шоу, яке Зеленський, як би він не готувався, він не зможе виграти. Тому що позаду будуть жертви війни, втрати і багато чого іншого. Ну, але я хочу сказати про інше. Знаєш, дивлячись на те, що я дивився цю промову, я зрозумів, це був початок виборів. Ну, ти ж розумієш, не гірше за мене. Це початок виборів. Він почав грати в другий термін. Він буде йти на другий термін. Для країни це жах, відверто, тому що вони будуть, <clears throat> його команда буде боротися за владу в ім'я влади. Нічого більше. Вони, ну, будь ласка.
А можна скажу одну річ? А от я зараз не певен на 100%, що другий термін, як свій термін, але чи не з'явиться хтось, під кого це буде зроблено?
Так, ні. Олеже, я погоджуюсь.
Давай так, Зеленський не як фізична особа.
Андрій Борисович Єрмак мріє стати президентом країни. Для це не для кого не секрет. Це не таємниця.
Це не в Україні. Це не в Україні. Тут, знаєш, тут іронія і біда його, вибач, я тебе перебиваю другий раз, тому що ти Єрмака згадав, і тут, ну, я знаю про, ну, і ти знаєш, і всі ми знаємо про певний рівень амбіцій, але, знаєш, коли, і ти це також чудово, як людина, яка пройшла вибори, знаєш, є впізнаваність, яка є щастям, а є впізнаваність, яка є горем.
Ні, я кажу, ну,
В нього роль у Єрмака, ми ж розуміємо, що так, він там виходить за рамки своїх повноважень і так далі, багато всього та, тощо. Але, перш за все, він демонізований медійно, він демонізована постать. І, може, він не настільки поганий, як його демонізують, але те, що він постійно, постійно в медіа, він виступає цією губкою, яка абсорбує весь негатив, він бронежилет на Зеленському від цього негатива. Я такий тефлоновий бронежилет. То він його на себе бере. І якби в нього була нижча впізнаваність, то його з антирейтингом можна було працювати. Тому що залишався б хтось, хто про нього не знав, до кого можна дійти і сказати, ну, знаєте, його там негідники поливають брудом, а направду отака людина. Але коли про нього знають всі в країні, це одна з топ впізнаваних осіб, ну просто політтехнологічно не залишилось тих, у кого немає негативної сформованої думки про нього. Ну, тобто маленький відсоток є тих, хто не ставиться до нього негативно, а переважна більшість. І тому, якщо говорити про кандидатів в президенти, то на одному зараз кінці лінійки Зеленський на обрання президента, а якщо поставити питання в бюлетень, а кого точно в Україні не можна робити президентом, то на іншому щабелі буде знаходитись Єрмак.
Причому далі там будуть ті Медведчук, Порошенко, ну, всі-всі-всі, хто має зараз серйозний антирейтинг, там Тимошенко, бла-бла-бла. Можна будь-які прізвища, то знову скажуть, що когось там брудом поливаю. Але оця лінійка буде між Зеленським і Єрмаком, які б там амбіції не були. Але те, що можуть грати в якесь інше прізвище, я би не виключав. І в майбутньому, я думаю, що ми подивимось, наскільки ця гіпотеза моя підтвердиться.
Дивись, в нас є варіанти і Олена Зеленська, і інші. Я все розумію не гірше за тебе. Але я кажу про інше. Це початок другого терміна команди Зеленського і Зеленського теж. Я спілкувався з багатьма людьми з його оточення, вони кажуть, все, ми розуміємо. Якщо ми програємо, нам в країні не залишитись. Я кажу, але ви не зможете ніде переховатися, ви ж розумієте, вас знайдуть всюди. Я говорю, так в тому-то і справа, що для нас це питання виживання. Тому вони будуть йти на вибори. Для країни це жах, відверто кажу, в них нема стратегії, нема тактики. Ми бачимо, як вони керують відверто. От якщо відокремитись від будь-яких там політичних поглядів, привабливості, там прихильництва, все іншого, стратегія розвитку країни, її немає. Більше того, президент заговорив про це тільки зараз, на четвертий рік свого керування країною. Він про це заговорив, про концепцію, стратегію, ідеологію. Йому про це казали з перших днів. Але що він казав? Він взагалі нічого не казав. Це перше. Друге, в нього є історія мільярда дерев і інша історія. І вони показують, що він любить красиві заяви, але результату ми не бачимо. Більше того, я подивився дуже уважно і виписав тезиси для себе після його виступу і зрозумів, їх виписували для того, щоб сподобатися всім. Це саме було намагання – сподобатися всім. А от зараз це вже не вийде. Є історія. І історія, яка буде в негативі. До речі, коли повертаючись до англійської мови, як людина, яка працювала в комітеті по запобіганню і протидії корупції, яка використовувала методологію, яка шукає корупціоногенні маркери в законопроектах, можу сказати, що буде далі. З'явиться агенція, структура, яка буде перевіряти англійську мову. Далі у Максима Луцького в Національному авіаційному університеті з'явиться новий варіант. Зараз він допомагає чиновникам отримати сертифікат знання української мови, а будуть отримувати зі знанням англійської мови, навіть не говорячи. І рівень My name is Vova, I'm from Кривой Рог, це буде перфектна мова. It's like it's native English. Так от, я хочу сказати, що це закладено вже зараз. І ми всі розуміємо це.
І коли це розуміють експерти, а президенту це всунули, то ми бачимо вибори виборами, а схеми схемами. Нічого не змінюється. Але в будь-якому випадку непогано було президенту розпочати з мінімуму. Повернути електронне декларування для держчиновників. Це вимагають від нас наші західні партнери. До речі, він вже декілька разів обіцяв його повернути. От як ти вважаєш, що більш за все гальмує і лякає в поверненні цього обов'язкового декларування наших можновладців?
Можновладців чи керівництво до того, щоб повернути?
Ну, це і є, да, відверто, наших нардепів, Офіс президента, Кабінет міністрів.
<laughs> Тому що, а як, ну, якщо говорити про нардепів і там чиновників і так далі, доходячи до воєнкомів, а як виправдати зміну майнового стану?
Ми ж розуміємо.
Ну, тобто, стане прозорим і публічним. Нікуди не дінешся і можна за зябра взяти. Відповідно, в наших умовах це або з'являється додатковий інструмент політичного тиску на тебе, або тиску вулицею. Одно з двох. Ти сідаєш на електростілець, від якого є два пульта, і там вольтаж можуть піднімати або спускати, підсмажити тебе чи ні. А якщо говорити про вище керівництво, то я певен, що там сидять і розуміють, що наслідки електоральні від цього колосальні, тому що вони втрачають можливості в ручному режимові забезпечувати динаміку антикорупційних скандалів і антикорупційних реакцій. Вони будуть отримувати просто як гриби після дощу кожного дня по 2-3 корупціонера, які будуть бити по рейтингах влади і з якими вони просто не встигатимуть і не зможуть нічого зробити. Тобто їм треба просто взяти і після цього отак от розпустити відсоток, там 2/3 всіх і сказати, ми від них відмежовуємось. А як це? А ніяк. Це неможливо. Тому зрозуміло, що вони просто віддають своє майбутнє на розтерзання оцим от корупціонерам, які кожен з собою в могилу почне забирати відсоток від рейтингів діючої влади.